Каже, хтось вийшов гуляти, але не відходить від кухні, каже, бо тут щось може перепасти. Хто це хотів гуляти, а тепер тут сидить і притворяється чемним псом? Каже, подивіться, яка чемна собака. І все, каже, коли все чули про цю собаку, це наклепи. Наклепи, подивіться, яка чемна собака. Джесюха. Джеська, передавай вітання, давай. Джесюха. О, о, сидить. Прям собача чемнота. І ще один. І ще один. Теж пікає. Цілу ніч пікає, бо дуже хоче гуляти. І ось де воно сидить, під дверима кухні. Бо тут літають інколи сардельки, але вже не будуть літати. Все, хватить.